Продовжуємо випуск новин. Обіцяли, зробили. Безкоштовний Wi-Fi з'явився в перших чотирьох багатолюдних місцях Дніпропетровська. Про це маємо для вас відеосюжет. Увійти в мережу можна на Європейській площі, набережній імені Леніна, автовокзалі та привокзальній площі біля залізничного вокзалу. До початку наступного року запрацює ще 9 безкоштовних точок доступу в інтернет. Проект «Муніципальний Wi-Fi» облдержадміністрація впроваджує разом з волонтерами та активістами, розповів радник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Юрій Голик під час брифінгу. Проект «Муніципальний Wi-Fi» – ідея стратегічної сесії. Його підтримав очільник області Валентин Резніченко. Обрали перші 12 точок, які покриватимуть мережею, та взялися за роботу. В процесі додали ще одне місце, якого спочатку в планах не було.
Вчера ночью подключены 4 точки муниципального Wi-Fi. Мы обещали 3, подключили 4. Это исполнение решений стратегической сессии, за которое взялась облгосадминистрация. Wi-Fi появился в здании автовокзала. Сейчас заканчивают наладку, чтобы он был на максимальной скорости на площади перед ЖД вокзалом, на набережной от фестивального причала будут доводить до цирка. И мы не планировали, но включили Wi-Fi муниципальный на Европейской площади. Сеть называется iDnipro. Вот такое самоговорящее за себя название. А дальше идем по тому графику, который мы уже говорили, и планируем, что до 15 января там все точки будут подключены.
Радник голови обласної державної адміністрації запевнив, що до лютого 2016 року всі заплановані місця будуть підключені до безкоштовного інтернету.